У Бердичеві планують перенести один із обелісків радянської минувшини, що височіє у центрі міста на Європейській, на територію комунального підприємства «Бердичівкомунсервіс», що на Чуднівській.
Ми мусимо робити. Мусимо чому? Я вважаю, що це правильно. Ми вже не раз збиралися з родинами загиблих, ми не раз збиралися з представниками громадської організації ветеранів АТО. Люди хочуть, щоб був монумент загиблим воїнам цієї війни. Вже є наработки. Ні, навіть не наработки. Була
Проекти візуалізації.
активна група, яка займається цим проєктом. Вже є проєкт візуалізації, вже зроблений кусок роботи. Ми на цьому голосуванні проголосували місце, де воно вже має бути, якісь ділянку. Задача перенести перший крок, цей монумент. І ще буде не один. Ще буде не один.
Результат голосування показав, із 22 депутатів Бердичівської міської ради один проголосував проти переміщення пам'ятника.
Ми що, вже Друга світова війна для нас не історична пам'ять? Ми вже забули, що існує зв'язок поколінь. В тій же самій книзі Ярослав Грицак звертає одну увагу на таку відмінність в ідеології сучасних українських і російських ідеологів. У них зв'язок поколінь. Вони не розривають і вони виховують свої наступні покоління на своїй історичній пам'яті. Він же підкреслює, що у нас дуже великі розбіжності, тому що у нас населення було активно приймало участь в Другій світовій війні як на стороні загарбників, так і на стороні Червоної армії. Як
О, ви щось куди вже не.
хто хоче висловитись, будь ласка, після мене на трибуну.
Павло Михайлович, з усією повагою до вас, у нас регламент одну хвилину
То ви ж сказали, що не треба трибуною трясти. Ви ж кричали тільки що це.
Будь ласка.
дає виступу. Якщо не проти голова, він подовжує, але.
Ви щось вже не туди залізли.
Виступ депутата припинили, а також нагадали наступне.
Є закон, прийнятий у березні 23-го року, який набрав чинності 31 липня цього року, і який прямо зобов'язує будь-які радянські символи, символи, які містять написи слово радянський і тому подібне, повинні бути прибрані з публічного простору. Вони можуть бути переміщені або на кладовища, або в якісь абсолютно інші, скажімо так, резервації, які не перебувають у публічному просторі. Тому буде там пам'ятник Нинішньому поколінню борців не буде там пам'ятника, цей має бути все одно переміщений при будь-яких розмовах. Хочемо ми того чи не хочемо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.